Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у нас пізній вечір, шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, і ми традиційно в цей день обговорюємо рейтингові позиції чинного президента США Джо Байдена та колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Традиційно ми розпочнемо з загальнонаціонального рейтингу і далі, як завжди, перейдемо до позицій у змінних штатах. І також ми сюди включаємо штат Вірджинія, оскільки там достатньо рівна ситуація між Трампом і Байденом, і навіть колишній президент почав випереджати на зовсім невеликий відсоток чинного президента. Але розпочинаємо з загального національного рейтингу. За зведеними опитуваннями видання The Hill, станом на шістнадцяте червня у Трампа сорок чотири цілих п'ять десятих відсотка, у Байдена сорок три цілих шість десятих відсотка. Різниця між ними дев'ять десятих відсотка. Тобто Трамп знову ж таки випереджає Байдена майже на один відсоток в загальнонаціональному плані. Штат Арізона станом на зараз у Трампа сорок вісім цілих п'ять десятих відсотка, у Байдена сорок три цілих дев'ять десятих відсотка. Різниця між ними чотири цілих шість десятих відсотка. Знову ж таки, трішки збільшилась у порівнянні з другим червням цього року. Тоді різниця була на рівні трьох цілих трьох десятих відсотка. Штат Джорджія станом на зараз у Трампа сорок вісім цілих вісім десятих відсотка, у Байдена сорок чотири цілих чотири десятих відсотка. Показники не змінились у порівнянні з початком червня цього року у відповідному штаті. Тепер штат Мічиган станом на зараз у Трампа сорок сім цілих сім десятих відсотка, у Байдена сорок сім цілих два десятих відсотки. Різниця між ними піввідсотка, і це фактично рівність між Трампом і Байденом у цьому штаті. Тобто у Байдена є шанс вже до нуля скоротити відставання для того, щоб отримати перевагу у Мічигані. Штат Пенсільванія станом на зараз у Трампа сорок сім цілих вісім десятих відсотка, у Байдена сорок шість цілих одна десята відсотка. Розрив між ними одна ціла сім десятих відсотка.
І тут також достатньо є непогані шанси для чинного президента США, щоб змінити цю ситуацію саме в штаті Пенсільванія, але ми констатуємо, що Трамп продовжує утримувати тут лідерство у порівнянні з початком червня. Штат Невада. Трамп сорок дев'ять відсотків, Байден сорок п'ять цілих шість десятих відсотка, розрив між ними три цілих чотири десятих відсотки, і він не змінився фактично у порівнянні з другим червням, там на одну десяту більше, тобто абсолютно така незначна зміна. Штат Вісконсин. І тут вже цікаво, оскільки Байден має показник сорок п'ять цілих сім десятих відсотка, Трамп сорок чотири цілих чотири десятих відсотка. І різниця між ними одна ціла три десятих відсотка. І тут ми констатуємо, що Байден випереджає Трампа у відповідному штаті. Це один із змінних штатів станом на шістнадцяте червня, де, власне, чинний президент має перевагу над колишнім. Штат Північна Кароліна. Трамп сорок вісім цілих сім десятих відсотка, Байден сорок три цілих три десятих відсотка. Різниця між ними п'ять цілих чотири десятих відсотка збільшилась у порівнянні з другим червням дві тисячі двадцять четвертого року, і це збільшення відбулось на півтора відсотки. Тобто Трамп зміг тут збільшити відрив. І тепер візьмемо ще штат Вірджинія. Ми у попередньому відеоматеріалі говорили, що у цьому штаті склалася, ну, рівна ситуація між Трампом і Байденом, незважаючи на те, що у дві тисячі двадцятому році Байден виграв вибори у цьому штаті в Трампа з різницею більше ніж десять відсотків. І ось зведені опитування в The Hill показують, що станом на зараз в цьому штаті Вірджинія у Трампа сорок три цілих дев'ять десятих відсотка, Байден сорок три цілих сім десятих відсотка. І тут Трамп випереджає Байдена на дві десятих відсотка. І це є ще однією тривожною тенденцією для кампанії Байдена. Так що у штаті, де, по суті, Байден має отримати перевагу, і там не мало б виникати жодних запитань, в результаті вони з'являються. І, власне, сі ен ен також опублікувала інформацію, в якій кампанія Республіканської партії говорить про наявність імпульсу, так, в цьому штаті Вірджинія в контексті рейтингових позицій Дональда Трампа. Тому, власне, кампанія Байдена знову ж таки потрібно звернути увагу на штат Вірджинія.
Тому, якщо говорити про висновки, то вони наступні. Трамп зберігає перевагу над Байденом в шести змінних штатах і загальнонаціональному плані. Значить, Північна Кароліна п'ять і чотири десятих відсотки, Арізона чотири і шість десятих, Джорджія чотири і чотири десятих, Невада три і чотири десятих, Пенсільванія один і сім десятих, Мічиган п'ять десятих відсотка. Також він має мізерну перевагу в штаті Вірджинія у вигляді двох десятих відсотка. Загальнонаціональний план дев'ять десятих відсотка. Байден має перевагу у штаті Вісконсин одна ціла три десятих відсотка. І також я використав The Hill, там є така вкладочка, де можна зробити моделювання результатів голосування саме за кількістю виборників, так, по кожному штату. І, власне, якщо врахувати результати цих опитувань, так, включно штатом Вірджинія, так, то у моделюванні результатів у Трампа виходить триста п'ятнадцять виборників, а у Байдена двісті двадцять три. Тобто достатньо така мала кількість, і Байдену потрібно продовжувати скорочувати відставання від Дональда Трампа. Трампу, знову ж таки, необхідно утримувати ці результати, так, до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чи вдасться йому це? Будемо, власне, за цим слідкувати. Знову ж таки, хочу нагадати, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року сі ен ен модеруватиме перші президентські дебати, так, які відбудуться між Трампом і Байденом. Будемо їх обговорювати і, власне, спостерігати за тим, як вони вплинуть на рейтингові позиції двох кандидатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!